Як проходить один день з життя б'юті-інфлюенсера? Підйом о 8 ранку, вмиваюся, чищу зуби та застрибую в улюблену спортивну форму. Перед ранковими тренуваннями ніколи не снідаю, бо так мені значно комфортніше та легше. Як тільки готова, одразу виїжджаю на тренування з пілатесу. Моя ідеальна формула спорту – це два тренування з тенісу плюс одне з пілатесу на тиждень. Одразу після заняття йду на масаж та їду додому, де нарешті приймаю теплий душ та роблю ранкову б'юті-рутину. Після чого можу спокійно приступати до приготування омріяного сніданку. Так як на день в мене всього два прийоми їжі, сніданок роблю завжди поживним. Коли ранкові справи завершено, роблю макіяж та приступаю до роботи. Сьогодні знімаю два відео, які одразу ж і монтую. Роблю все досить швидко, бо сьогодні маю обрати та замовити подарунок на День закоханих. На цю подію я вже все придумала. І до того ж створила власну підбірку з подарунками на Розетка. Тому, якщо не знаєте, що подарувати, така підбірка точно стане в нагоді. Коли справи закінчено, змінюю макіяж та зачіску та перевдягаюся у вечірній образ. Наношу парфуми та виїжджаю з нареченим до театру. Бо до нас нарешті приїхав балет Фрідом з виставою «Шафа». Відвідую її вже вдруге і знову була в повному захваті. Ну а вже вдома вечеряю, п'ю чай, змиваю макіяж та приймаю теплий душ.